І так Він у вічності чекає кожну людину, і кожна людина саме створена для вічності. Звідки ми це знаємо? Ми це знаємо також і звідти, що, наприклад, людина живе так, ніби її життя ніколи не повинно було би і закінчитися. І дуже часто про закінчення життя навіть і не думають. Подивімося на птахів чи на звірів, вони дуже сильно переживають за своє життя і завжди вони вдаються до втечі, тільки щоб зберегти своє життя. Вони постійно ходять так ніби по лезі по цій землі, завжди сподіваючись, добре, вони нерозумні, вони не, цього не розуміють, але завжди вони сподіваються того, що життя може закінчитися. В них це в інстинкті записано. Але людина так не живе. Людина будує плани навіть тоді, коли вже на схилі літ, і вона дуже часто звертається до своїх молодших, наприклад, у сім'ї, вона хоче і покерувати, і ще вона дивиться на перспективи і все інше. А чому? А тому вона так поводиться, що носить у собі внутрішнє знання того, що життя не обмежується тільки цим земним життям, і воно не закінчується, коли людина із землі відходить. Ісус Христос одного разу у Святому Євангелії сказав такі слова до своїх учнів і слухачів. Ми свідчимо вам про те, що знаємо, і говоримо про те, що бачили. Ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. Часто люди для того, щоби десь показати, що не дарма вони обмежуються лише земним життям, говорять, з того світу ще ніхто не прийшов, але це неправда. Тому що зійшов із світу Бога Отця Бог Син, друга особа Божа, Ісус Христос, і Він посвідчив, як влаштоване життя, як влаштоване наше буття і до чого людина покликана. А наше вічне життя, воно буде зовсім інакше, ніж ми тепер знаємо. І саме тому апостол Павло скаже такі слова: «Око не бачило, вухо не чуло, і на думку людині спасти не може те, що Бог приготував для тих, які його люблять».
І тому, якщо ми хочемо описати те життя, яке поза землею відбувається, то ми насправді цього не зможемо зробити, ми лише не зможемо бліді притчі розповідати про життя поза землею. Тим не менше, оце вічне життя, воно залежить від того, яким чином ми живемо тут, на землі, який спосіб нашого життя і наскільки ми відкриваємо своє серце для Господа Бога. Дорогі сестри і браття, не тільки вічне життя залежить від того, наскільки ми відкриті до Господа Бога. Також і наше земне, тутешнє життя, воно від цього залежить. Бо якщо людина перебуває у правді, якщо вона себе не виправдовує за лихі вчинки, якщо вона вміє каятися, але не лише себе картає за те, що вона щось вчинила неморальне, тому що самокартання – це не є покаяння. Самокартання – то якраз тоді, коли людина не визнає, що вона вчинила гріх, вона себе картає, мовляв, каже, я взагалі-то ліпша, ніж є, а ото мені вдалося щось таке погано. Це не є правдиве покаяння. І ось коли людина вкрай відверта перед Богом і перед собою, тоді заспокоюється її серце. Вона не мусить ні від кого нічого приховувати. То не означає, що мусить усім все розповідати, але їй не страшно, зникає страх, і тому апостол скаже такі слова: «Любов нищить усякий страх». Зроджується надія, а надія – це не бажання глибоке, щоби Бог зробив так, як ми хочемо. А надія полягає в першу чергу в тому, що навіть тоді, коли щось стається не так, як ми хочемо, і не так, як ми собі запланували, то ми впевнені, що Бог все одно все тримає в своїх руках і все співдіє на добро тим, які його люблять. І ось коли людина заглиблюється у Слово Боже і стає отак відкрита Господу Богу, тоді кожний день для неї змінюється. Каже Святе Письмо, для того, хто вірує в Бога, кожний день новий, а хто від Бога далекий, для того всі дні однакові. І якщо людина довіриться Господу Богу, вона починає жити повноцінним життям. І кожний день для неї, кожна хвилина для неї цінна, і тоді вона не тільки живе повноцінним життям на землі, вона теж спрямована до вічності, бо знає, що день Господній для неї прийде несподівано.
І ось, дорогі сестри і браття, що означає турбуватися про наших покійних, з якими ми можемо тепер спілкуватися тільки через молитву? Означає турбуватися в першу чергу за самих себе. Чим більше ми заглибимося у Боже Слово і відкриємо своє серце для Господа Бога, то запитують, як то відкрити своє серце для Господа Бога, то кожен має свій спосіб, нехай шукає. Дуже цікаво, колись отця Тараса Олійника, який тут був тридцять років тому, в цьому монастирі служив, його запитали, як дати себе провадити Святим Духом. Каже, я не знаю. Ви закрийте очі, простягніть руки і скажіть, Духу Святий, веди мене, і Він вас поведе. Треба захотіти відкрити своє серце для Господа Бога. І тільки тоді, коли наше серце відкрите для Господа Бога, то воно пробиває оцю стіну незнання і непевності щодо наших покійних. Вони стають для нас ближчими, і ми знаємо, що ми також незабаром з ними зустрінемося, але зустрінемося вдома, там, де нас чекає Господь Бог у Тройці, Пресвята Богородиця, святі і всі наші рідні. І ось, дорогі сестри і браття, нехай наша молитва буде жертвою, щоб їм стало краще, а якщо вони вже оглядають Бога обличчям в обличчя, щоб вони теж молилися за тих, хто потребує допомоги. Але теж, щоб вона стала такою постановою не бути лицемірами, а молитися за себе, щоб мати розум, мудрість і спокій у своєму серці, щоб стати добрими Божими дітьми і послідовниками Ісуса Христа, які будуть сяяти серед цього розбещеного світу. І, дорогі сестри і браття, це найкраща турбота про наших покійних, як ми вже це неодноразово говорили. Нехай Господь Бог прийме їх у свої небесні палати, а ми молімося і жертвуємо в їхньому намірі наші жертви і молитви, щоб насамперед ми самі навернулися і стали добрими дітьми, а тим самим і полегшили їм оті терпіння на шляху до повного оглядання Божого обличчя, але також і для того, щоб підготуватися і до нашої зустрічі із милосердним і люблячим Господом Богом. Слава Ісусу Христу!